Шановні солдати, сержанти, офіцери та генерали, шановні українці, українки, воїни. Сьогодні для усіх нас особливий день, особливе свято особливих людей, хоробрих і загартованих воїнів, найсильніших синів і доньок України, які боронять батьківщину на суші, в повітрі, на воді, на усіх напрямках, усіма силами. Все це ви, наші Збройні Сили України.
Щороку шостого грудня в Україні відзначають День Збройних сил. Свято, яке завжди зустрічали з гордістю та пошаною. Особливого значення День Збройних сил України набув від дві тисячі чотирнадцятого року, після початку російської агресії проти українського народу та держави. Сьогодні ми вдруге відзначаємо День Збройних сил України в умовах повномасштабної війни за державний суверенітет і незалежність, за право українського народу на вільне життя у вільній країні.
Дорогі бойові побратими і посестри, сьогодні, у День Збройних сил України, я дякую всім, хто робить свою важку роботу. Схиляю голову перед вашим подвигом, перед кожним солдатом, сержантом і офіцером, особливо перед тими, хто сьогодні у вогні боїв та під обстрілами у холодних замерзлих окопах та руїнах міцно тримає оборону та нищить підступного ворога. Саме ви, незважаючи на звання та посади, стаєте за майбутнє наших дітей. Це те, заради чого ми боремося, не маючи права на поразку.
Покровчани привітали захисників України зі святом та подякували за їхню мужність, за те, що кожного дня вони, ризикуючи власним життям, виборюють нашу свободу.
Я дуже хочу подякувати нашим захисникам, що вони щодня ризикують своїм життям, захищають нас, щоб ми могли спокійно спати, наші діти мали майбутнє. Хочу їм побажати перш за все здоров'я, міцного здоров'я.
Щоб вернулися всі додому живі, здорові, щоб була перемога швидше.
Главное здоровье, это самое важное. Здоровье, чтобы они возвращались домой живые и здоровые.
Хочеться подякувати за їхню защиту, за м, важко їм, щоб сили їм бу- більше було, щоб було більше їм допомоги, щоб було в нього здоров'я. Холодно зараз.
Я хочу сказати дякую велике нашим е, Збройним силам України за те, що вони е, е, роблять для нас мирне небо над головою, е, що е, вони нас захищають, і побажати скоріш повертатися додому.
Нашим защитникам здоровья, терпения,
Хай їх ангел-охоронець охороняє і йдемо до перемоги, щоб вони нас довели до перемоги.
Хочется пожелать хлопцам, чтобы все вернулись домой. Здоровья им, конечно, выдержки. И главное, вернуться домой к своим семьям, к своим детям.
Здоровья, выдержки и скорейшего возвращения домой. Чтобы эта проклятая война быстрее закончилась. Одно желание, думаю, у всех.
Подякувати їм огромне. Бажаємо, щоб вони победили і вернулися всі живі домой.
Поздравляю їх з великим святом, успіху, стойкості, ну, терпіння, найшвидшого миру. Дай Бог їм щастить і ангел-хранитель охороняє.
Ну, ми хочемо подякувати насамперед, що вони захищають нас, побажати їм мужності, наснаги, сили та скорішої перемоги.
Вітаємо, дякуємо вам за все. Будьте здорові! <laughs> І щоб уже все це швидше закончилось.
Дорогі хлопці, ви у нас такі молодці, ви такі сильні, сміливі, ви нас захищаєте. Ми, я дуже вам дякую від себе і від своєї родини, що ви у нас такі сміливі і нікуди не тікаєте, і не, не покидаєте нашу країну.
Вітаю всіх воїнів, які зараз захищають нашу країну і жертвують найціннішим, що їм дав Господь, це своїм здоров'ям, своїм життям, своїм часом, який вони могли провести з дружиною, з дітьми, з сім'єю. Але вони зараз жертвують цим усім для того, щоб наша країна, наш народ нарешті жив так, як він хоче. Бо, як казав Шевченко, у своїй хаті своя правда і сила, і воля. Насправді це знаковий день не тільки для військових, а й для всієї країни. І е, дуже хочеться, щоб це свято, День Збройних сил України, стало одним з найбільших свят в нашій країні.
Сергій Андрійченко, який стоїть на обороні нашої країни у лавах десантно-штурмових військ та захищає рідний край від ворога, доєднується до всіх теплих слів та вітає побратимів зі святом.
Пишаюсь, що поряд з побратимами захищаю свою рідну країну від окупантів. Впевнений, що за нами перемога, бо за нами правда. Пишаюсь служити своїй державі пліч-опліч з кращими побратимами. Здоров'я, сил та стійкості всім, хто в строю. Світла пам'ять тим, кого з нами вже немає. Переможного миру! Слава Україні! Героям слава!
Колектив телебачення «Капрі» дякує всім захисникам та захисницям, які, ризикуючи власним життям, відстоюють кожен метр нашої рідної землі. Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Тож бажаємо вам міцного здоров'я, сміливості та рішучості і, звичайно, якнайшвидшої перемоги України, адже добро завжди сильніше за зло.